Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і ми продовжуємо тему сніданків. 7 днів, 7 сніданків. Бачите, я чищу такі стиглі банани, запашні, м'які, ароматні. А вас поки прошу підписуватись на мій канал, коментувати, пишіть, які ви любите сніданки, можете поділитися своїми рецептами. Я буду вдячна і спробуємо обов'язково приготувати. Так, почистили банани. Зараз з вами зробимо такі бананові оладки. Я розминаю банани виделкою. Вони м'які, ароматні, тому це дуже просто, швидко. Думаю, ви впораєтесь тут за хвилинку. Так, ось я вже зробила таке бананове пюре. Додаю сюди яйце, розмішаю усе. Так, я додаю сюди кефір. Ви бачите, це у мене стаканчик, скляночка на 150 грамів, тобто я додаю приблизно 100-120, так. Я додаю пів чайних ложечки соди та цукру. Цукру до смаку. Тут, до речі, можна взагалі цукру не класти, тому що банан досить солодкий. Я усе розмішую і додаю сюди борошна 4 ложечки. Зараз я вам покажу, яке за консистенцією повинно бути тісто. Дивіться, ось таке тісто за консистенцією. Вмикаємо зараз газ, розігріваємо сковорідку і будемо смажити. Викладаємо оладки на сковорідку і підсмажуємо з обох сторін. Нові оладки мають дуже приємний банановий аромат, пахне на всю кухню. І ось дуже швидко, дуже багато навіть бананових оладок вже готово. Які вони запашні, я вам просто не можу передати. Дуже шкода, що не передається аромат. Ось такі бананові оладки у мене вийшли. Я ще поклала бананчики зверху і, може, з вами спробуємо, тому що дуже цікаво. Пушок. У мене собачка, а його шерсть – це у мене всюди, слухайте, приправа така. Зараз спробуємо. Угу. Тут дуже яскравий смак банана. І вони дуже солодкі і дуже смачні. На цьому, друзі, будемо завершувати. Гарного вам дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.